Добрий день, малятка! Сьогодні в нас логіко-математична діяльність. На тому занятті ми з вами повторювали геометричні фігури. А сьогодні, дітки, ми з вами пограємо в дидактичну гру. Яка фігура схожа на предмет?
І пограємо ми з вами сьогодні в дидактичну гру, на яку фігуру схожий предмет. Перше зображення – сонечко. На що схоже сонечко? Так, дітки, правильна відповідь – на круг. Віконечко. На що схоже віконечко? Так, дітки, віконечко схоже на геометричну фігуру квадрат. Ялинка. Так, на трикутник. Хустка. Так, дітки, хустка схожа на квадрат. М'ячик. Правильна відповідь – круг. Піраміда. Піраміда схожа на геометричну фігуру трикутник. Кавун схожа на геометричну фігуру круг.
Ну що, дітки, вам сподобалася гра? Молодці! Так тримати!